Привет, начальство. Ребята. Ребята, ребята, дивіться, що в мене стоїть у дворі. Бачите, да? Черпак. Черпак що? В нього потекла заглушечка. Вон, бачите? Вона потекла. Ну, Василій, як завжди, взяв холодну сварку, заліпив, а воно не держиться.
Ладно, и так сойдет.
Ну, щоб її заліпити, треба ж там же ж обезжирить, а потім її ліпити. Ну, не тут то було. Він вирішив судьбу надурить і зробити такий варіант. Но не фартануло. Пацан йшов к успіху, но не фартануло. Так, в неті там багато є рассуждений, що можна її поміняти, не знімаючи колектор знизу. Ребята, можна, но не нужно. Сняли колектор, витягли акуратно, поміняли, забили, поставили на місце, все чітко. Чого? Тому що дивіться, розказую я вам. Тут у нас трубка на печку йде. Раз. Снизу, якщо її забивати, можна її обломити. Отут вона часто обламується по пайки. Во-вторых, коли ти будеш, ну, ви там, хто буде займатися заміною цієї пробки, то, блін, класно двері закриваються. Чотенько. То пробка, її треба поставити ровненько і забити туди рівненько, щоб вона була рівненько там стояла. Но цього ніхто не робить і завжди її на излом. А ще розказують, треба взяти герметик і під герметоз туди її забити. Можна, но якщо соскочила, все. Це ж ви самі розумієте, да? Хорошим воно нічим не закончиться. І помучайся. Постав без, як вона називається? Ну, от зараз взяти і попасти, щоб її туди забити. Це дуже геморойно знизу. Витягнуть так же само. Ти її витягуєш чим? Ну от я, допустим, витягую, беру саморез.
Саморез беру. Приставляю, забиваю туди і потім витягую. Беру плоскогубці і витягую плоскогубцями. Ключом, коли ти вставляєш пробку, ключ, ти роздавлюєш її. Цим же ж самим ти, получається, блок. В блокі робиш, як вони називаються, шкрябаєш. А потім нову заглушку вкидаєш, а вона тече. Конечно, надо герметиком налить. Так що, ребята, саме проще. Открутив. Конечно, тут тоже удобств, блін, особо немає. Но, що я вам хочу сказати. Так буде намного проще. І все бачиш, що робиш, куди забив, не забив. Надо закручувати чи ні. Ну, я не знаю. Мені проще взять отак, снять коллектор, потратить дополнительный час на снятие и установку. Ну, саморез закрутив. Сейчас я візьму плоскогубці, бо не взяв. Підождіть. Блін. Плоскогубці не взяв, взяв бокорези, може, бокорезами получиться. Ну, я сумніваюся. Ну, як кажуть, за спрос в лоба не б'ють. Можна попробувати. Я бокорезами не пробував. Ну, так як вони лежали рядом, щоб я не біг, щоб ви без мене там не були. Вам ж розказувати треба. Бо дуже багато людей є, як малі діти. Нічого ніколи не робили, нічого не знають. Знаєте, як ото був раніше прикол в Ютубі. Як зробити машину по Ютубу. І там пацан розказував. Я вот открутил, вот не закрутил. Та ёб твою мать, давай быстрее рассказывай. А він, блін, там сидить мямле. Так от тут получается. Блін, не получается бокорезами. Неудобно. Сейчас попробую. Ні. Нема як уцепитися. Бокорези хоч вцепляються, но... А ну-ка. Достає трошки неудобно бокорезами. Плоскогубцями намного удобней.
Не знаю. Ну, та знаю, що це, я не знаю. Потому що там є чим зацепитися і як. А бокорезами, що ти просто зацепаєшся, а вивернуть. Нема як її вивернуть. Так що. Так, ладно, сейчас сделаем паузу. Я сходю, візьму плоскогубці і продовжу. Ну так, ребята, дивіться, взяв плоскогубці. Плоскогубцями зажимаю і витягую. Дивіться, бачите, як легко вийшло? Це все херня, ребята. Не ведіться на це. Все так просто не буває. Повірте. Дивіться. Одне отверстие, друге і третє. Три рази саморез я вкручував, но ні холеру. Саморез виривається і все. І вбивати я її пробував внутрь. Ну тільки ж там же ж дивіться, якщо будете вбивати внутрь, щоб акуратно, тому що там дуже-дуже мало розстоянь. Ось ідіть до мене. Я вам зараз покажу. Не знаю, буде вам видно, не буде. Сейчас. Давайте, наверное, ось так. І, ну, трошки боком ви будете, тому що на штативі, бачите, да? Ось уже циліндр. Там розстояние именно на оцю заглушечку. Тобто вона туди може вийти і впасти, потім ви її можете не дістати. Отакі ось у мене вам як на будущее пожелання, щоб ви не начудили нічого. Напутствие, як кажу там. Настанова. Що? Беремо тепер цю. От дивіться. Була заводська. Блін. Ну, я більш чим впевнений, що це заводська. Чому так? Тому що її не дістать звідти. Вона впресована дуже хорошо. Дивіться по висоті оцієї юбки, наскільки стара була більша. І товстіша. Не знаю, буде вам видно, не буде. І товстіша наскільки. Тобто, Я не знаю, старі, по-моєму, вони алюмінієві йшли, а зараз я дивлюся, вона металлическая. Да, обычный металл. Ребята, тут, ну що вам сказати. Тільки так. Я, дивіться, я її розрубав і потім почав з ударами знизу, і вона вийшла. Так що знімайте колектор, і при снятому колекторі вам удобніше. Я трубку не знімав, мені було більш чим удобно. І тепер проходимо всі ці міста, беремо. О, де я її кинув? Наждачечку і наждачечкою проходимо по кругу, щоб потім заглушечку поставити. Я ж кажу, багато хто розказує, надо герметик, герметиком туди. Я без герметика. Постійно. Скільки я собі робив, на Таврії міняв дві заглушки. Дурачок сразу не дві. Усі я міняв. Тільки за два захода. Раз купив я, треба було поміняти заглушку одну. Я купив, поставив, вона отхлібнула мене друга. Я викинув <laughs> другу і поміняв усі повністю комплект. Да, було трудно, ну, я зробив. Так що, якщо згнила одна, то рано чи пізно і друга згніє. А чого гніють? Тому що їздять на воді, на різних тосолах, які не придатні до использования. Так що, отак от, ребята. Так. Так. Беремо наставочку і потихеньку. Можна даже взяти, підібрати головку, приставив і забив. Можна і таким способом. Ну, О, бачите, трошки неправильно, і вона вискочила. Ай, блін. Сейчас буду снимать трубку. Потому что буду брать головку сюда, наставлять таку головку на всю окружность. И головкой буду забивать. Через головку. Так. Ну что, погнали, наверное, дальше під музичку. Ну і так, ребята, дивіться. Взяв я, бачите, на 30 головка. Тепер знімаю рукавиці, бо це гибле діло в рукавицях работать. Ніколи не вмів в рукавицях работать. Я серйозно вам говорю, що для мене в рукавицях працювати це дуже-дуже гибле діло. Так, наставляємо туди і забиваємо. Так. У мене є ось такий Валера. Просто, що тим треба дужче махати, а цим чуть-чуть. І воно все чітко получается. Так, есть. Зробив я. Есть. Ідіть сюди до мене. Видно вам, не видно? А ну-ка. А чи упали трошки. Ось дивіться, бачите? Коли головка якраз на 30, вона сюди в бортик б'ється. Бачите, да? І воно туди забилося. Також Так що так вот, ребята. Ну, а дальше что, як всегда, <clears throat> собираем коллектор, впуск, выпуск, пакуем, закручиваем и отправляем. Так что очередной, ну, ми його вже ремонтували. <clears throat> І ще раз я його відремонтував. Так, ви в мене були якось отак. Трошки не так, отак. Десь отак ви були у мене, да? <clears throat> Тільки що, ребята, перед цим, <clears throat> перед тим, як ходив за головкою. Ось о. Йоп твою мать, шахед увалив. <clears throat> Сидю, чую щось. Такий голову піднімаю, йоп твою мать, ялда така летить. Підараси на тій стороні, блін. Я кажу, кожен день, блін, так прикольно жить, <clears throat> що я просто в захваті. Ой, блін. Ну що ж поробиш? А така в нас реальність час. Дітей шкода. Не бачать вони дитинства. Та й в нас толком спокою ніякого. Ой, блін, да уж. Телеграмка на багажнику. На тій. На чорній. Слева, по-моему.
Ламає.
А що ж делать?
Понятно.
Це ж не строїть.
Та ясно дело.
А коль гроші дають за це, чо б і не поламать.
Ясно.
Пирожку морду витер.
Почти. Почти да. Та ще там крило надо. А так витягнув уже.
Віталька до мене приходив. Каже, а що то? Ванька каже, що в забор в'їхав.
Та до мене ж теж приходять пацани. О, а що це? Кажу, та що якийсь п'яний ночі влетів і машину бросив. Що, серйозно? Кажу, да. Ого! Так а хто це? Кажу, та я откуда знаю.
Действительно.
Кажу, бросили машину і втекли. Я откуда знаю, я що там дивився, хто був.
Чия машина, да?
Кажу, я почув гупнуло, ну мало ли що гупнуло. Та ладно, а хто це? Кажу, не знаю, мені машину оставили. І нормально. Надо, а хто це, надо узнать, а що?
Ну да.
Та кажу, воно вам надо.
И кто?
Так може в поліцію дзвонить. Кажу, зачем? Мені машину оставили.
Действительно.
Так що.
Да.
Главное правильно припаркувати.
А. Работай, не буду отвлекаться.
Добре.
А где? Світло та газ, масло. Ну ладно.
A few moments later.
Ну так, ребята, стоїть машинка, прогрівається. Человечек должен уже десь на подъезде должен під'їхати. Гріється, все хорошо, все четенько по машине. Все работає. Работає стабільно. Питань немає. Ну що, отакий от получився у мене сьогоднішній день по ремонту. Що? Та добавить, в принципі, нема що. Не лініться, ребята, знімайте колектор і буде вам щастя. Коли колектор стоїть, геть неудобно його ставити туди. А ще якщо ремонтна пробка, це ви її в житті не заб'єте. Так що так, ребята. Підписуємося, лайк, який я гамноєд і тому подобне. Все ми це пишемо, ставимо. Я дуже вам радий. Так що, все, всем пока. Благодарю вам за ваше внимание. Пока.